Сьогодні на уроці ми ознайомимося з круглими числами. Навчимося розкладати багатоцифрові числа на суму круглого та одноцифрового числа, а також округлювати числа. На екрані ви бачите багатоцифрові числа. Прочитайте їх. Зверніть увагу, чим схожі ці числа. Ви помітили, що в кінці кожного числа є один або декілька нулів. Зробимо висновок. Числа, що закінчуються нулем або кількома нулями, називаються круглими числами. Отже, числа дві тисячі п'ятсот, сто вісімдесят, десять, сто п'ять тисяч, дев'ять тисяч сто – це круглі числа. Кожне число можна записати у вигляді суми або різниці круглого і одноцифрового чисел. Таким чином, число двісті п'ятдесят сім розкладемо на суму круглого числа двісті п'ятдесят і одноцифрового сім. Число сто п'ять тисяч двісті дев'ять розкладемо на суму круглого числа сто п'ять тисяч двісті і одноцифрового числа дев'ять. При додаванні і відніманні іноді для зручності обчислень застосовують прийом округлення. Наприклад, тридцять чотири округлюємо до тридцяти, п'ятдесят шість округлимо до шістдесяти. Чому саме так? Якщо остання цифра менша, ніж п'ять, тоді ми округлюємо до меншого числа, тому тридцять чотири ми округлили до тридцяти. Якщо остання цифра більша, ніж п'ять, тоді округлення йде в порядку зростання, тому п'ятдесят шість ми округлили до шістдесяти. Розглянемо запис. Нам треба до тридцяти п'яти додати число двадцять дев'ять. Замість числа двадцять дев'ять додамо найближче кругле число тридцять і знайдемо суму. тридцять п'ять додати тридцять дорівнює шістдесят п'ять. Число шістдесят п'ять більше від шуканої суми на один, бо додавали тридцять, а не двадцять дев'ять. Віднімемо від шістдесяти п'яти одиницю, дістанемо шістдесят чотири. Отже, тридцять п'ять додати двадцять дев'ять дорівнює шістдесят чотири.
Приклад на віднімання виконуємо аналогічно. Наприклад, сто вісімдесят сім відняти сто вісімнадцять. Число сто вісімнадцять округлюємо до ста двадцяти. сто вісімдесят сім відняти сто двадцять дорівнює шістдесят дев'ять. Тепер до шістдесяти семи треба додати два, тому що від'ємник ми збільшували на два. Тому різниця менша від потрібного результату на два. Отже, сто вісімдесят сім відняти сто вісімнадцять дорівнює шістдесят дев'ять.